Коли почалась повномасштабна війна, ми кондитерський цех переформатували в невеличку студію з кав'ярнею, крамницею та кухнею. Щоб залучити додаткові фінанси для свого бізнесу, я подала заявку на участь у навчанні для підприємців.
Так як маю свою студію, то дозріло таке питання, що потрібно працювати не самому, а з людьми. Була пропозиція, варіант зареєструватися на проект, якраз там по розвитку бізнесу, по управлінню людьми, по управлінню фінансами.
Щоб рухатися далі, важливо знати, як залучати кошти, як користуватися підтримкою як держави, так і міжнародних організацій. Я записалася на навчання для того, щоб визначитися з основними пріоритетами свого бізнесу, зробити його більш сталим і конкурентоспроможним.
Ми проводили таку комплексну інформаційну кампанію, за результатами якої ми отримали вісімдесят три заявки, і е, до навчальної програми була вже відібрана група з п'ятдесяти семи чоловік.
Я у бізнесі вже сім років. У мене є магазин будівельних матеріалів, і я хочу розширити його діяльність або навіть спробувати нові сфери діяльності. На тренінгу мені найбільше сподобався блок маркетингу. Треба знати свою цільову аудиторію, як формувати ціну, як просувати товар.
Я зрозуміла, що на цих курсах мені треба все те, що необхідно для власного бізнесу. Як і ази, так і планування бізнес-плану. Я зрозуміла, що бізнес-план – це дуже важливо, без нього ніяк я не відкрию свій власний бізнес.
Звичайно, прикольно, коли онлайн навчання, тобто зручно, але, звичайно, <clears throat> емоційніше, цікавіше та більш енергетичніше це офлайн навчання.
Найбільше мені були корисні це групові вправи, на яких ми розглядали конкретні кейси з аналізу ризиків, плану продажі і собівартості. Взагалі стараюся виконувати всі домашні завдання, тому що я знаю, що це є основою виконання подальшого бізнес-плану.
Учасники дізналися про методи, яким можна досліджувати ринок, як дізнатися про свою цільову аудиторію, як досліджувати конкурентів. На цій інформації навчилися прогнозувати обсяги власних продажів. Після цього планувати фінансові показники, розраховувати такі показники, як точка беззбитковості, окупність проекту, навчилися створювати бізнес-план згідно структури.
Для нашої громади, яка активно розвивається, дуже важливо створити таке активне бізнес-середовище саме для підприємців. Ми вже виділили приміщення для створення центру підтримки підприємництва, виділили кошти для проведення ремонтних робіт, ну і в рамках проєкту закупили певне обладнання.
В межах проєкту в нашому ЦНАПі створено робоче місце для надання консультацій для наших підприємців. Посилено матеріально-технічну базу, щоб ці консультації надавались якісно. Зокрема, закупили меблі для працівників ЦНАПу та техніку для відділу грантової роботи, інвестицій та роботи з підприємцями.
У нашому центрі надання адміністративних послуг утворився інформаційний куточок підприємця, в якому я надаю безкоштовні консультації для підприємців нашої громади. Тому для мене було надзвичайно важливо прийняти участь в даному навчанні, отримати теоретичні та практичні знання щодо маркетингу, щодо бізнес-планування та стратегії стійкості бізнесу.
Учасники пройшли вісьмимодульну навчальну програму. По завершенню мали можливість на конкурсних основах отримати консалтинг, ваучери на допрацювання бізнес-планів або стратегії стійкості.
Консультації допомагають учасникам відповісти на ті питання, які постають перед їх бізнесом, саме на їх етапі розвитку, саме в їх ринку. Сюди війшли і питання стосовно того, як можна просувати свій бізнес, яким чином показати цінність вашої, вашого товару або послуги для ваших клієнтів, яким чином краще подати себе на ринку.
Після навчання я хочу впровадити ще одну послугу – курси крою та шиття, де я буду навчати людей правильно робити конструювання, моделювання. На навчанні я отримала подарункову консультацію від тренерки, допрацювала свій бізнес-план, подала його і зараз очікую дуже гарних результатів.
Ми фокусувались на деяких питаннях глибше, ніж це було під час навчальної програми. Наприклад, на питаннях з маркетингових інструментів, які вони потім мали прорахувати і вкласти в бюджет в розрахунках бізнес-плану. А, наприклад, питання працевлаштування своїх співробітників, які так само потім лягали в фінансові розрахунки при написанні бізнес-планів. Ну і написання грантових заявок конкретно під якісь грантові конкурси.
Ми двадцять сьомого липня підводили вже підсумки навчальної програми і мали можливість вручити сертифікати. Сертифікати отримали ті, хто пройшов вісімдесят відсотків навчальної програми «Домашні завдання». Це одинадцять підприємців з Жмеринської громади, шістнадцять з Барської громади.
Я отримала сертифікат, і у мене з'явилась можливість створення власної бізнес-ідеї, власного бізнес-плану та подальшого розвитку.
Мені сподобався цей курс тим, що я отримав необхідні знання саме для мене, для мого бізнесу, яких мені не вистачало.
Всі учасники зазначили, що цінним було знання, навички, які вони вже зараз застосовують під час залучення ресурсів або розвитку своїх, свого бізнесу, а також цінним була і внутрішня комунікація.
Курс був корисним для мене підвищити свою кваліфікацію для подальшої роботи з підприємництвом у Жмеринській територіальній громаді.
Участь в проєкті допомогла мені отримати нові знання, які я застосую для розвитку нових сфер діяльності.
Організатори, які звернули увагу на мікробізнес, вони ем, змогли нам протягнути руку допомоги. На той момент, як розпочалася повномасштабна війна, виникли труднощі і потрібно було якусь стратегію розробити, щоб вижити.
Мені сподобалось в проєкті те, що дали багато знань по будівництву самого бізнес-плана, по фандрейзингу, як знаходити кошти і взагалі про роботу з командою.
Я отримала велику кількість корисної інформації завдяки цьому навчанню, і вона мені дала змогу більш якісно надавати послуги і консультації для наших підприємців.
З допомогою навчання вже було прораховані різні статті витрат і доходів, і я без труднощів написала бізнес-план і вже подала заявку, очікую результат. Но без цього навчання я би самотужки не справилася.
Перспектива є значною, тому що, по-перше, ми маємо розроблений продукт, у нас є програма, яка протестована на двох групах, на двох громадах, у нас є модель надання, також підсилення цих знань за рахунок ваучерної підтримки. Ми знаємо, скільки, як, ми маємо команду, як експертів, команду тих, хто впроваджує цей проєкт, маємо досвід співпраці з громадами, співфінансування такого заходу.
Є частина соціальних потреб, над якими громада зараз потужно працює, але розвиток мікробізнесу, формування активного кола самозарадних людей, працевлаштування, формування податків – це насправді має ставати теж одною з ключових задач органів самоврядування.